Усім доброго дня! Мене звати Тетянка, а мого коханого Павел.
Dobrego dnia.
Ми приїхали з міста Познань до свого рідного міста Кам'янця-Подільського.
Pasza.
Хочемо подякувати усім українцям, які допомогли і звезли в наш дім в Польщі, де ми живемо, так багато іграшок і забавок. Також хочемо подякувати нашим друзям, полякам, які також допомогли, це все організували, все звезли до нас додому.
Wszystkim.
Всім, всім, всім велике дякуємо. І ось ми знаходимося зараз в Кам'янці-Подільському, територія Гала-готелю. Ось тут саме перебувають дітки-переселенці. Ось вони отримали іграшки і речі. Дуже сильно нам подякували, дуже вони щасливі. І що ми хочемо сказати вам, друзі, робіть завжди добро, допомагайте один одному ради нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!